Всім вітання, з вами компанія CARWELL. Сьогодні в продажу залітає до нас ще одненька крутенька автівка. Це Skoda Octavia A7 в комплектації Laurin&Klement 2019 року з 2-літровим дизельним двигуном на 110 кВт. Коробочка в нас роботизована DQ381 з пробігом 185 тисяч кілометрів. Автомобіль з Німеччини, без ДТП, має по кузову два косметичних підкраса без криміналу. Пізніше покажу вам прибором по лакофарбовому покритті. Повна історія обслуговування на офіційному дилері. Наш автомобіль після детелінгу. Зроблена професійна поліровочка, хімчистка, фари, туманочки, все ми захистили. Бронеплівочку, зона під ручками також все захищене для майбутнього власника. Дуже красивому топовому кольорі, як на мене, для Шкоди. Це характерний такий колір. Так, поїхали. У нас Full LED оптика, туманочки, омивачі фар, передній, задній партроник, дістрон, дизайнерські диски в стилі Laurin&Klement R18. Так, кого цікавить, VIN-код для перевірочки, камера асистентів водія, вхід без ключа, зони все захищене, асистент сліпих зон. По салончику у нас повний порядочок, взагалі без нюансів, без пошкоджень. Гляньте, який стан сидінь, підлокітника, кермо нічого не робилось, не перешивалось. Все в оригіналі. Так само гляньте стан сидінь, без нюансів, без пошкоджень. Так, поїхали. У нас амбієнт підсвіточки салону, вставочки Laurin&Klement, зеркала складаються з підігрівами, преміальна музика Canton. Сидіння в нас комбіновані шкіра з алькантарою, пам'ять сидінь водія, електросидіння водія та пасажира, масажі, все присутнє. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчики світла, датчики доща, накладочки на пороги Laurin&Klement. Гляньте стан порогів, взагалі без пошкоджень. Так, у нас віртуальна приборочка, 185 тисяч кілометрів.
Так, друзі, по асистентах у нас воно максимально. Тримання в полосі, датчик мертвих зон, асистент виїзду з парковки, фронт-асист. Все в нас в наявності. Так, у нас сама топова навіжка, Android Auto, CarPlay, все присутнє. Підігрів ми бачимо лобового скла, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мод підвісочка. Гляньте, тут ми це все також затягнули в плівочку, щоб нічого не пошкоджувалось, не царапалось, все, гляньте, в збереженому стані. Гляньте стан ручки КПП, все ідеально. Вхід без ключа, заводиться з кнопочки. Чорна стеля. Так, у нас бардачок з охолодженням. Три ключика. Все як має бути. Так, переходимо до заднього ряду. Гляньте. У нас все в порядочку, без нюансів. Задня оптика у нас LED, електропривід багажнику, камера заднього огляду. Багажне відділення у нас все в ідеалі. Сабвуфер. Так, форкопчик, ремкомплект, все на місці, все присутнє. Гляньте, який стан пластику, стан бамперу, гляньте, взагалі без царапинок, без пошкоджень, все в ідеалі. Таке відчуття, що в багажник взагалі ніхто нічого не грузив. У них обично все тут подерто, посічено. Тут, гляньте, стан ідеальний. Так само карта багажного відділення також все, гляньте, без жодного пошкодження, без царапинки, все в ідеальному стані. Резина в нас літо 22-го року. Так, заглянемо під капот, що в нас там робиться. На холодно демпфера взагалі не чути, на гарячу також. Мотор, двигун працює рівненько. Моторчик також ми все законсервували, все помили, почистили. Гляньте, який стан. Все ідеально.
Жоден болтик не знімався, не крутився. Фари у нас рідні, 19.02. Тут також 19.02. Так, друзі, пройдемося зараз приборчиком. 132, 125, 119, 114, 108, 117. Так, тут дверочка у нас має косметичний підкрас. Так, дарим прийом. Дверочка не знімалась, болтики нічого не крутилось. Так. Заднє крило 219, 176, 191, 176, 191, 178, 158. Так. Дах 117, 118, 110. Так. Кришка багажнику 110, 110. Крило заднє праве 105, 106, 190, 106, 110. Дверочка.
Так, вам покажу, як показує прибор, бо всі думають, там 180-200 це вже шпаклівка. От дивіться, нефарбоване крило. Все чітко. Тут в Шкодах є така на задніх крилах така плівочка за воду клеїться для того, щоб камінчики не висікали, бо тут такий випуклий поріг іде, вони клеють плівочку. От дивіться, приборчик показує без плівочки. Плівочка у нас тоненька, беремо через плівочку 378. Ну, якщо б'ється 180, це виходить наполовину. Щоб ви собі розуміли, це або підфарбування, або перелакування. Були якісь мелкі незначні царапини, просто взяли, перефарбували деталь. Щоб ви не думали, що там відро шпаклівки, машина бита, крашена. Ну, в Європі це нормально. Перед продажею були незначні царапини, автівочку взяли, перелакували, підфарбували і все. Зробили її естетичний вигляд. Так, крило. Гляньте, друзі, як двигун працює. Взагалі майже його не чути. Для дизельного двигуна він дуже тихенько працює. У скольчиках у нас також нічого критичного немає, є мілкі скольчики, ну, але на 180 пробігу це нормально. Друзі, автівочка знаходиться у нас на майданчику. Готова для продажі, для тест-драйву. Хто зацікавився даним автомобілем, дзвоніть, звертайтеся, надамо вам всю інформацію по автівочці. За даний автомобіль ціна буде 19 800 доларів. Сертифікат вже в наявності. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, бронюйте. Всім гарного дня. Пока.